Всім привіт! Вирішила трішки вести інший, інший формат. Дивіться, яка ситуація. Коли ось такий колір дуже не подобається. Не знала, куди припасувати ось таку ниточку. І вирішила їх поєднати. Це у мене джинс бамбук. А цю нитку тонесеньку таку, це три ниточки змотані в одну, купляла в якомусь теж магазині в інтернеті. І не подумала, що вона аж така тоненька. Відповідно, ну, що з неї зв'яжеш? І дивіться, що я зробила. Оце я почала уже в'язати. Яка ситуація? В'яжу я, в принципі, так, ну, як зазвичай, правильно? Але взагалі от кофтинка буде йти ось так. Тобто це боковинка. Як я в'язала? Спочатку я в'язала, звичайно, резиночку один на один. Ще не вирішила, чи кофтинка буде у мене йти з рукавчиками, чи вона буде йти як безрукавка. Тобто зв'язала невеличкий такий патент один на один, потім в мене пішло полотно. Тут, звичайно, лицьові петлі і з іншого боку, звичайно, виворітні. І ось тут уже почала чергування. Чергування яке? Бачите, тут у мене такі джгутики, а тут будуть йти дзвоночки лицьовими на отакому виворітному тлі. Саме виворітному це не е, такі м, платочна в'язка, це звичайне виворітне тло, бачите, з другого боку. І я їх так чергую. Джгутики у мене йдуть п'ять на п'ять лицьових, і тут починаю з одного, потім три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять, тринадцять. Це буде у мене максимум. І на кожну отаку половинку дзвоночки буду робити, от, бачите, перехід джгут раз, на половинку знову другий перехід. І що вам скажу, задумка хороша, мається на увазі поєднання ниточок. Єдине, що погано, що оця синя ниточка мені дуже-дуже ділиться. Але купляла я її тисячу сімсот з копійками метрів. Відповідно, вон, її вистачить на, от на цілу таку кофточку, напевно, ще на п'ять моточків отакого джинс бамбу. Не люблю, о, ну не люблю взагалі, от секундочку, бо не знаю, раз, два, три, чотири, п'ять, бачите, заговорилася з вами, і потрібно було ще додати дзвоночку. Е, і е, взагалі Це буде такий у мене новий формат кофтинки. Раніше такого не в'язала і навіть не пробувала, хоча бачила в інтернеті, що подібним чином в'яжуть. Так, починаю, звичайно, в'язати. Так, лицьові петлі дзвоночки. Це буде найширша тринадцять лицьових петель, це найширша частина оцієї дзвонки. Після оцих тринадцяти лицьових петель у мене вже буде йти е, зменшення, і на кожну ось таку дзвоночку, на кожну половинку дзвоночки буде йти у мене джгутик. Джгутики повертаю в одну сторону, бачите, тільки ось таким чином. Зараз візьму допоміжну петлю, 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 спицю. Секунда. Допоміжну спицьку, спицьку, спицьку. Собі в допомогу. І буду перевертати. Дивіться, що ще хотіла сказати. Вирішила зробити так, як на мене, коли в'яжеш не зверху вниз чи знизу вверх, а з боку в бік, тобто в цьому випадку зліва направо. Тут п'ять перетягую на допоміжну спицю і п'ять пров'язую. У мене таке враження, що в'язка йде, ну, напевно, що швидше. Рукавчик оцей буде спущений, тому що, по суті, я що спинку, що перед буду в'язати як звичайні прямокутники чи квадратики. Тобто я не буду робити спусків на шийку, так? Горловину не буду робити. Я не буду робити рукавчик, такий, як <clears throat> просто-напросто воно буде як звичайно, і тоді вже буду думати, яким чином краще буде. Тепер думаю, що, можливо, зле зробила, що не отут бік не зробила теж як патент, було би досить цікаво, але думаю, що, в принципі, не страшно, до кінця пров'язала, зле зробила, тому що оця остання петля, зараз я її заберу, вона у мене кр-, кро-, крайня, кромочна. І зараз пров'язую ще п'ять на джгутик і будемо на косичку, і будемо далі пров'язувати. Дивіться, на от такий варіант. Тут в мене сто сорок чотири петлі знизу вверх. Я порахувала, що на мій ріст і на розмір ікс ес ес в цей, ця кількість петель, секундочку, зле зробила, ау, зле зробила, бачите? Забрала, а тут вона є. На цю кількість, на мій зріст, ця кількість петель буде, буде в самий раз. І виходить, що у мене по цій кількості петель дві крайні, то залишається сто сорок два. Дві крайні і Якщо вже брати так, то, ну, секундочку, я тут теж пров'яжу, бо, бачите, наробила каші. Е, так, і сто сорок дві, і в кожній е, такій, такому джгутику, в кожній косі у мене виходить п'ять на п'ять, десять петель. десять петель в кожній косі, п'ятдесят разом, є п'ять кіс, і між косами у мене двадцять три петлі. Отут в самому найширшому, бачите, двадцять три петлі, виворітні петлі. І з цих потім двадцять трьох виворітних петель я формую ось таку, ось таку дзвоночку лицьовими, максимально тринадцять, мінімально одна. Ну і ось тут виходить, що я додаю по дві з кожної сторони в кожному лицьовому рядку. Тобто, по суті, виходить половина дзвоночки за двадцять шість рядочків, так? В цьому випадку вверх, а насправді воно виходить боком. І скажу вам, досить цікаво, буде виходити кофтинка, вона ж буде йти, оця в'язка, яка зазвичай йде вертикально, вона буде йти горизонтально. От дивіться, дов'язала. І ось виходить так, що це низ, бачите? А це верх. І ось доки я ще не переходила, оце буде йти як на, можливо, і трошки більше, як на плечику. Будемо бачити, як я в ширину зроблю. Тут сто сорок чотири в висоту. Я невеличка росту. Раз, два, три, чотири, п'ять кіс. Раз, два, три, чотири дзвонки. Коси п'ять на п'ять, дзвоночки максимум тринадцять. І вже потім скажу, скільки мені потрібно було ось цих джинс-бамбу моточків, точно не можу сказати. Така задумка прийшла до мене моментально, і поки що не знаю, як воно, в принципі, який буде фініш. Але, але хочеться спробувати, можливо, дійсно буде безрукавка, можливо, додам ось такий хороший під шийку, знаєте, теж ось такою резинкою один на один, горловинку таку, щоб було тепло. Але поки що не знаю. Тому це буде перше відео, такий експромт, де я почала в'язати світерок, який я точно не бачила в інтернеті. Просто він у мене сформувався, напевно, на основі всього того, що я бачила досі. Що я пров'язувала, різні модельки, і я от собі подумала, що, як я зазвичай говорю, можна ж мати річ, як, не таку, як в когось. Це щось унікальне, це витвір моєї фантазії.
Останнім часом дуже багато нервових ситуацій і, відповідно, багато в'яжу. Ще маю на меті показати вам таку невеличку в'язку, яку, ну, кофточку, кофтинку я собі вже зв'язала, але просто покажу такий невеличкий урочок, урочок, урок, <laughs> як я це робила і що з того вийшло. Надіюсь, буде цікаво. На даний момент буду дов'язувати. Уже бачу, що мені не вистачить рожевих ниток, буду дозамовляти. Дякую, що були зі мною до кінця. Покажу уже, коли буде готово перед спинка. Спинка, не знаю, чи буде такого формату, чи буде трішки інша, оскільки, ну, подумаю, як воно краще. І щодо рукавчиків, якщо дійсно вирішу, що вони будуть, теж буду з вами не те що радитися, а теж буду ділитися своїми ідеями і навіть своїми багами, помилками, перев'язами, розчаруваннями, якщо такі будуть. Надіюсь, такий формат відео вам зайде краще, аніж звичайні сухі уроки під диктовку. Пробуємо, щось міняємо в, в новий рік з новими змінами. Дякую, що були зі мною до кінця. Всім гарного настрою, гарного дня. Залишайтеся зі мною надалі, буде більше відео. Па-па-па-па!